Вітаю кожного на даному каналі. І сьогодні буде відео про раціон, який ти можеш використати для того, щоб збудувати круте, просушене, а головне здорове тіло. Тому що ми будуємо своє тіло не в спортзалі, а першим ділом на кухні. А якщо ти, друже, ще не підписаний, підписуємося на даний канал, також на Telegram, там я кожного дня публікую, як можна покращити і прокачати своє тіло, тому підписуйся, а ми летим. Також для чистоти експерименту засічу на секундомірі, скільки вийде часу у нас приготувати даний раціон. Буде два прийоми їжі, сніданок і обід. Запускаємо таймер, друзі, і вилітаємо. Коротше, для першого раціону нам знадобиться шістдесят грам пластівців вівсяних, двісті грам молока. Обов'язково має бути протеїн, сорок грам протеїну. І це ми все так ретельненько перемішуємо. Таймер у нас іде. І до нього ми можемо додати банан, борувочку якусь. Ну що, друзі, сім хвилин і овсяночка наша вже готова. Залишилося нам накрити її фольгою і поставити в холодильник на ніч. Вона називається нічна вівсянка. За ніч вони набухнуть. Це хороша, класна овсяночка. І у нас буде офігенна протеїнова овсянка з фруктами. Дуже швидке в приготуванні. Двигаємося до наступного раціону. Друзі, таймер у нас продовжується. Let's go! Коротше, для другого раціону нам знадобляться чотири грибочка, цибулька, такий сирок слайсами, один йогурт, курка знаходиться і майонезик. Але він іде нестандартний, він іде легкий. Розігріваємо нашу сковородочку.
Playing Madden, call the plays, I'm the team captain. In the gym,
Поки сковородочка гріється, ми розвалимо, коротше, цибульку і грибочки.
my downfall make me wanna go work harder, cause I won't ever let it happen. Everyone
Відправляємо нашу курочку на сковородочку. За нею сразу залітає на слідущу сковородку цибулька.
been out here trying to motivate while
І поки все жариться, наріжемо кубиками наші грибочки.
living. I do the shit just to stay alive. Yeah,
І відправляємо наші грибочки прямо до цибульки.
was given, I earned it.
А цим часом, поки приготуємо наш соус, нам знадобиться йогурт, ціла упаковка нам треба.
I'm too determined, I keep on learning.
До нього ж сюди залітає майонезик, легенька маленька ложечка.
Deal with it, count it up and I count again just to make sure not a bill.
Буквально ложка може. Мішаємо. І обов'язково соль і перець.
A good vision in my lane on the road to riches. twelve years I put in.
Коли курочка приготовиться, ми вже будемо все вилажувати і завертати. На таймері двадцять вісім хвилин. І ось такі, друзі, у нас вийшли дві шаурми, не шаурми, не знаю даже, як це назвати. А якщо ти, друже, хочеш прокачати себе та своє тіло, дізнатися більше рецептів та як зберігати круту форму, підписуйся на цей канал, також на Telegram. Зустрінемось в наступних відео. До нових зустрічей. Let's go!